Нестор і Богдан побували у музеї Івана Котляревського у Полтаві, де письменник свого часу жив, і послухали дуже цікаву розповідь про Котляревського і його часи.
Ви зайшли до садиби, до меморіального комплексу, до хати Котляревського. Чому я говорю меморіальний комплекс? Бо крім хати, ви самостійно на подвір'ї погуляєте. Тут він писав свої твори. А чим писали в давнину? Скажіть мені, будь ласка.
Пером.
Пером, так. А тебе як звати?
Нестор.
Нестор. Ти як Нестор літописець. А тебе як звати?
Богдан.
Богдан. Такі гарні імена у вас. Да, можна спробувати, я так тобі дам, нібито ти пишеш, можна сфотографувати.
Незручно, звісно. А чого воно таке велике?
Чорнилами писали. Ну, такими великими писали, чорнилами.
Ну, а то ж таки.
А чорнила були ось тут у чорнильниці. Ось можеш помакати, нібито там нема чорнила насправді, але можеш отак от зробити, нібито ти макаєш чорнило. Да.
Ручками зручніше.
<laughs> Ну, звичайно.
Ручками зручніше писати, звичайно. Ну, отак писав Іван Петрович Котляревський. Уяви собі, ну тут було загострене, на кінці в нас цього немає, тут має бути загострене. І отак от він писав, пером виписував свої твори. Тут написав Енеїду. То перший примірник Енеїди 1798 року, надрукований в Санкт-Петербурзі без відома автора. В кімнаті стоїть ліжко. Ви скажете, чому в кабінеті ліжко? Та тому, що останні роки життя Котляревський слабував на ноги.
Хата, в якій зараз розміщується музей, реконструйована.
З невідомих причин він не з'явився на випускні іспити. І немає свідоцтва Котляревського про те, що він закінчив Слов'янську духовну семінарію. Але те, що навчався там майже 9 років, це точно.
Автентичною є полка, на якій тримається дах хати.
Сволок із хати Котляревського з написом автентичним «Создася дом сей во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Амінь. Року АЖЕ місяця августа 1. Ось ці літери А, Ж, Є означають дату 1705 рік. Ось така шафа для книг. Дуже гарно.
А чого вона така якась непонятна мова?
Така.
Хлопці самі могли спробувати, як люди жили в такій хаті, зокрема на кухні.
Центральне місце займала велика українська піч. На лежанці можна було полежати, відпочити.
Оця лежанка, да?
Отам, хлопці, там на лежанці відпочивали, грілися, лікувалися.
Там собі залазили і спали.
Якщо якась застуда, то можна було полежати, вигрітися на лежанці. Беремо цю макітру. Давай, ну вона досить важка.
І оце там був борщ.
Давай разом зі мною.
Тримай хорошо, Богдан.
Давай отак. Ну, я не дам, бо важка. І отак саджали далі у піч. Ось такий є рогач. Хай сфотографують.
Лопата більш легша.
Про Тараса, ой, про Телесика, Івасика Телесика, пам'ятаєте казку?
Да?
Вона на лопату сідала.
Да, от такою лопатою, да, дійсно. А, хочеш попробувати? Ну, важкенька така кочерга. Хоч, давай, давай.
Тримай добре, бо щас.
Двома ручками можна. Отак. Отак.
Ось, оп, да.
Ага. Це кочерга. Що робили кочергою, як ви думаєте, що робили кочергою?
Жаринки прибирали.
А, там вуглі були жаринки, то їх поворушити треба було. А обідав він у вітальні. Отам це мисники, це такі дерев'яні довгі полиці. На цих полицях, на мисниках були, відповідно, що миски, да? Миски, але не тільки, тарілки, друшлак, також горщики, глечики, горщик для молока такий, кувшини різноманітні, є куманець, ось в яке вино наливали, частували на весіллях. Є вже в ресторанах і шпунтя з буряками подається, тушковане м'ясо. Були в кожному домі, звичайно, в кожному домі були ікони. Свідоцтво про належність Котляревського до дворян.
Екскурсовода слухав навіть Нестор, який, м'яко кажучи, ніколи не був великим любителем музеїв.
Ось цей козак Мамай, ось це волошки і м'ята. Ось такий візерунок. Козак Мамай на коні зі списом. В світлиці також були шпалери. Зверніть увагу, шпалери були саме такі смугасті, бронзового кольору із медальйонами. Карти. Грав зі своєю мамою або з друзями, які приходили до нього на гостини. Був дуже хлібосольною людиною, часто запрошував до себе в гості пополоскати зуби, тобто пообідати, почаювати чаєм із млинцями.
А Богдану навіть дозволили зіграти на музейному фортепіано.
Найцінніші експонати музею були передані на зберігання після початку повномасштабного російського вторгнення в Україну. Тому, наприклад, на стіні немає багатьох фотографій.
18 століття, це не його власне, але тієї епохи, епохи Котляревського. Скриня, також є качалка і рубель. Ось така качалка. На качалку намотували рушник, наприклад, домотканий. І ось такими рухами прасували, гладили, тобто одяг. Діти, це утюг того часу, праска, праска того часу. Праска того часу. Гребінь, яким чесали нитки, розчісували. Прядка. І ось такі нитки, нитки, де мир і тишина, щасливі там люди, блаженна сторона.